І ось так клали слухавку. Дуже гарно. Вілла Софія, власне, був Зиновій Моцарт. Просто неймовірні. Моцарт. Біля вілли під Божою Матір'ю була ще одна дуже цікава вілла, яка називалась Софія. Це була також власність Зиновія Пельчера, відомого лікаря. Ну, а зараз вона називається Моцарт. Слухайте, така гарна назва. Хочеться тут слухати музику, танцювати. Ну і так, поруч концерти органної музики. Так. Отже, зайдемо. Вілла Моцарт. Кажуть, каміння розказує, нашіптує нам свою історію. Ну, в цій віллі каміння точно розкаже нам якісь романтичні історії, які тут відбувались. Звичайно. Якась така, знаєте, духовність відчувається в кожному куточку цієї вілли. Ці кольори дуже гарно, неймовірно. Написано «Вілла Моцарт», є годинники, і на них, власне, час і в Лондоні, в Києві, і в Нью-Йорку. Вілла Моцарт. Дуже гарні світильники, підлога, такі зручні м'які крісла для відпочинку, місце для парасольок. Ну, часто і у Львові, і у Трускавці йде дощ, поруч Карпати. І дивіться, який цікавий телефон. Колись такі стояли, ними користувались. І дивіться, можна було зняти слухавку і подзвонити. Алло, алло, чи можна забронювати місце у вашій прекрасній віллі Софія? Можна? Дуже раді, обов'язково до вас приїдемо. До побачення. І ось так клали слухавку. Дуже гарно.
І, власне, завжди історія якихось визначних місць буває в таких картинах, малюнках. І дивіться, як виглядала ось ця стара вілла Софія, власне, до зруйнування під час Першої світової війни. А тут план Трускавця, написи на польській мові, бо, власне, це такі довоєнні часи. Дуже гарно, затишно. Бачите, поєднання і дерева, і шкла. Дуже багато квітів. Ось такі прекрасні квіти, вітражі. Ось так догори йдуть сходи. Ну і, звичайно, портрет Моцарта. Бо зараз вілла називається Моцарт. Ну і в цій вітрині, щоб не забувати, що в Трускавці головне, яка цінність Трускавця, це, звичайно, наша вода, Нафтуся, Марія, Юзя. Ось такі горняточка для пиття води. Подяка колективу готелю «Моцарт», який був признаний самим кращим у 2017 році. Гордість Трускавця, ну, вартує. Ну і, звичайно, бюст Моцарта. Перші газові лямпи, власне, яку винайшли у Львові в аптеці під Золотою зіркою, аптекарі Зех і Ликусевич. І, власне, старі газети, бачите. Так, банк Пшемислове, цікаво, книжечки. А внизу упакування, слухайте, від муки, від чоколяди, ну і написи, звичайно, на польській мові. Бачите, як все бережуть. Оце все наша історія. І такий цікавий вихід на балкон, де можна собі буде посидіти, квіти, такі крісла дуже гарні, краєвиди, ось там інші ще вілли. І тут такий милий, затишний ресторанчик, де можна собі посидіти, поїсти, випити каву. Дуже-дуже гарно. Багато зелені. Отож, вілла Моцарт. Отож, ми на літній терасі вілли Моцарт. І тут такий цікавий ресторанчик, називається «Шухляда». Взагалі, що таке шухляда? Це елемент меблів, такий ящик, який висувається. Ну і так як в нас заклад присвячений Моцарту, то такі цікаві назви. І дивіться, Моцарт, бісквіт, опера, захер, ягідна сфера, три шоколада, ну, у нас кажуть чоколяда, ну, навіть такі назви зв'язані з музикою. Звучить сучасна музика, ну, а в готелі звучала, власне, класична музика, музика Моцарта. Звучить така гарна романтична музика, багато квітів у ресторації, шуфляда у готелі Моцарт. Такий, нагадує трошки стиль провансаль, ангелочки, ну, дуже мило. Такий цікавий, милий, затишний коридорчик. Бачите, такі полумиски на стінах і таке враження. Слухайте, ніби ви вдома, в кухні, але тут туалети. Слухайте, ну туалети тут просто неповторні. Це чоловічий, ну, посміла собі тут зайти. Але ви подивіться, які цікаві картинки. Просто неймовірні. Такий шикарний туалет. Ну, власне, як і сам заклад. Ну, а для того, щоб людина знала, де то туалет, вказують ось такі. Чоловічий. Дуже цікаві картинки. Слухайте, слухайте, гляньте, гляньте. Ну, то щось дуже цікаве. І аж не віриться, що то туалети, що то картинки такі цікаві. Ану, зайдемо в жіночий. Боже, яка краса. Гляньте. Слухайте, а які тут картинки? Ну, і, власне, тут можна залишитись жити. Фіраночки, боже, як все миленько. Дуже-дуже гарно. Такі паняночки. На стінах дуже такі цікаві картини, інсталяції. Три дівчинки танцюють, такі веселі. Мабуть, вийшли з того ресторану. Чудові солодощі, чоколяди, мармеляди. Дуже багато вітражного шкла. І, звичайно, старі фотографії. Ну, це у Трускавці. В готелях, в рестораціях завжди є. Історія Трускавця оживає в старих фотографіях. Юра, якось так. Отож, ресторація «Шухляда».